Вітаю, друзі! І так, рубрика "Відповіді на запитання". Сьогодні у нас мова піде про безпружинний матрац. І так, таке у нас запитання. Людина хоче зібрати сама матрац, просить нашої поради. Так, пише до нас, не знаю, як звати, підписані Аль Пачіно. Так, буду робити для себе ось такий варіант матрацу. Ядро поролон Е Л тридцять два сорок п'ять вісім сантиметрів, середина H R п'ятдесят п'ять тридцять п'ять чотири сантиметри і верхній шар е, поролон П П У В Е п'ятдесят двадцять. Це у нас меморі чотири сантиметри. Що скажете? Що я скажу? В такій комплектації, в принципі, можу сказати, що виходить досить хороший варіант матрацу, який підійде для більшості людей такої середньої, середньої статури, ваги тіла. Я скажу так, він вам підійде, якщо там за умови вага вашого тіла там не перевищує сто — сто десять кілограм. В принципі, така комплектація матрацу буде досить хороша. Якщо вже там більша ваша вага, то я би просто тут Е Л тридцять два сорок п'ять замінив на ще більш жорсткий, наджорсткий, там, наприклад, H L сорок шістдесят п'ять. А так, в принципі, в цій комплектації у нас вже є досить хороший матрац, який так для багатьох і підійде. Одне, що би я тут ще додав, так, щоб його зробити таке ще більш універсальним, я би ще в протилежну сторону також додав один шар поролону H R п'ятдесят п'ять тридцять п'ять чотири сантиметри. Що це нам дає? Так, такі вже комплектація у нас вийде матрас двохсторонній. Одна сторона буде помірно м'яка, друга така буде середньої жорсткості. Плюс ще би до цього всього я би рекомендував ще вам додати з одної сторони бавовняний настил, а з другої сторони овечу вовну. Також такий настил. Овеча вовна, вона йде на зимову сторону, гарно віддає тепло, це натуральні матеріали, там п'ятдесят відсотків шерсті, п'ятдесят відсотків віскози. А бавовняний настил на літню сторону. Гарно вбирає вологу, особливо в жарку погоду літом, коли от ми потіємо. І в такій комплектації у нас вже вийде досить хороший, повноцінний двосторонній матрац, зима-літо з двома рівнями жорсткості. Надіюся, що пояснив. Так що, друзі, не забуваємо підписуватись, задавайте питання, пишіть коментарі. Що знаю, то підскажу.